Друзі, як не дивно, але в мене сьогодні сторіс з смітника. А що мене так вразило, це те, що саме приміщення, де ми викидуємо сміття, от сортуємо в різні бачки, його тут вичистили, видраїли оцими, знаєте, такими керхерами, е, спеціальними насадками під тиском, яка гарно миє. Всі бачки чистесенькі, ну, тут вже є сміття, е, всі бачки як новенькі, ну, майже. Саме приміщення чисте, заходиш, тут взагалі немає оцього запаху сміття. І, знаєте, в таких моментах розумієш, за що ти платиш гроші. Коли ти віддаєш оцю суму якби на утримання будинку, і на все ти розумієш, куди вона йде. Але, на жаль, в Україні, коли ми платили за ЖЕК, м, я бачила тільки жіночку, яка приб-, підмітала. Більш нічого не робилось, на жаль.